В Селфіші хотіли зробити підводний номер. І ми його зробили.
Мгм.
Але ми трошечки е, прорахувалися, що в Дубаях солена вода, море там, чи, ну, коротше.
Мгм.
А у нас <laughs> це озеро, ну і воно взагалі-то цвіте.
Мгм. Ти хотів карасей туди не пускати.
Карасі там були, але воно цвіте. Ти нічого не бачиш через те вікно.
Мгм. А, ти прям хотів над, над озером ти хотів, да?
Від слова взагалі.
Типу, зробити ще?
Це був, він, він і є, зараз стоїть цей номер.
Мгм.
Він двоповерховий, це дебаркадер, типу, і в нижній частині вирізали, типу, вікно і вставили цей, ну.
А, ага. Ефекту не вийшло, коротше.
Коротше, по ітогу туди вставили звичайний акваріум, в якому плавають риби, і воно виглядає нібито вікно підводного номера.
Мгм. Мгм. А, мгм.
Але насправді це величезний факап.
Візуальний, да, візуальний обман, який.
<laughs> Це, це, це реально, ну, факап із факапів.
<laughs>
Це супер дорогий вийшов номер, це супер незручно було в будівництві, і в ітогі ще й не отримали того ефекту, який хотіли.
Це знаєш, ми можемо.